Привіт, мої котята! І сьогодні я вам покажу, як, коротше, як можна заробити Roblox в грі. Але перед цим давайте покажу, як, коротше, Roblox безплатно. Заходимо в аватар. Бачите скін? І на минуточку у мене 0 роблоксів. Ви кажете, що у мене 0 роблоксів, тому що я їх всіх потратила. І у мене грошей немає, як їх куплю. Добре, починаємо з оце анімацію. Тут вроде бы є безплатні. Оце free — це безплатна анімація. І хто тепер вам скаже, що робакси потрібні? Хід. Ось що, прически, дивіться. Я якщо не що прическу взяла. Дивіться, скільки причосок, лице, блін. І це все тут є на хід, там class face, аксесуари. Ось що у мене звідси капелюх взят вроде бы. Я пошукаю його. Ні, ні. Коротше, я десь тут капелюхи брала. Coins візьмемо. Одежда якраз класна. Правда, я не знесла ось низ. А далі оце йде. Ну, це якщо ви скін не хочете создавати. Отак. Ну, все. Тепер будемо перевіряти різні плейси. Для цього гуглимо, як я показую. Make art. Ой. Make art. Не питайте, чому арт, це коли гуглила гру. Вам виб'є оце. Але як для мене, але мені воно вроде бы не відкривається, як я розумію. Бачите, мені не відкривається. Напишіть в коментарях, що треба зробити. Ой. Потім, може. Да, перше це куди? Так. Записуємо щось друге. Безплатні робукси. Ось отаке написано. Нам виходить от різні оці плейси. Давайте перевіримо place оцей. Тут написано, що ми скільки? 99 мільйонів. 999 мільйонів отримаємо. Але в це зразу слабо віриться.
Знаєте, ребята, я це буду вічність проходити. Тому виходимо. Добре. Давайте щось це таке легеньке. О, точно, я згадала дещо. У мене отут недавно Roblox чогось вилетів. Що таке? Будем грати сьогодні в оце. Скибіді туалет. Роблокси со скибіді туалетом. Ага, ясно. <coughs> Я извиняюсь за голос, я трохи приболіла. Будемо проходити це обі. Ой, чувствую мені Roblox. Я зря його проходжу. Ну, мені ж треба відео знімати, правда? Треба. А. Кстати, я в це обі раніше проходила, але я це проходжу, щоб доказати вам, що воно не дає робокси. Тому якщо ви сюди зайдете, ви хочете сміло, а? Тут є скібіді тупчик. Вибачте. А. Ребят, включаю режим суперпаркуриста. Правда, він не так у мене працює. Він працює, що я без зупинки пригаю. Що? Прыгаем, прыгаем. Фух. Ребят, я повернусь, коли пройду це обі. Я повернулася, пройшла те, що я не могла пройти. Тепер проходимо це. Тут треба включити мега осторожність. Повернуся ще за. Я сюди повернулася, тому що сказати, щоб ви лайк поставили і все. Ребят, я нарешті пройшла осе половину, тепер буде лесенка. Велика. Не дуже. Біжим, біжим, біжим. Ну так напівпрозоре, як на мене. Ой. Ну і по суті ми осе пройдемо і повинні якось робакс получити. Спойлер, ми їх не получимо. Спойлер, я не буду вам цього доводити. Йдемо в Vincent Players. І тут усе я грала, ясно.
Тепер йдемо в цей плеєрс. Якщо чесно, я не вибрала той спочатку саме великий, тому що я б його вічність проходила. О, ні! Ребят, зразу виходимо, я це грала, я не могла ніяк це. Я отут одна чмурі. От знаю я. О, сир. А извиняюсь. Извиняюсь, извиняюсь. Ну, якщо я не можу знайти вам сервер, можу вам, коротше, я покажу гру, яку не качати. Коротше, оця перша гра, в яку я сьогодні зайшла, мені Roblox не дала. Тут треба, я покажу, що робити. Тут треба отак лагодить кристаліки. Звучить дуже легко. Тут треба заработати 100 тисяч. І десь все вискочить. Угу. Я Roblox взагалі не отримала. В іншій грі доволі просто теж. Руся свиться. Тут треба отак кидати. Дякую за три. І типа робокси потім дадуть. Але я що це не вірю, але гра трохи для мене розслабляє. Ой, не те. Ой, не те. О, оце. Тому тепер ми будемо пробувати інший плей. А, завертайся, помить, очистити все. Все. Оце може бути дійсним. Отаке обично для мене це нормально. Обично я таке проходжу. Так, о, раз. І, ребят, нам тут безплатно проходить будуть. Ой. А це нам, ребята, проходять. Я далі не знаю, і навряд тут чувак будуть, коротше. Тут всі прозрачні. Ребята, у нас проблема. Він забув. Це проблема. Так, що у нас там сейчас? Ясно. Та чо? Ось пригнула, стрибнула я. І що з того? Ось і сено.
Ребят, ми продули, тому я повернусь, коли пройду хоча б половину. Пока. Ребят, насправді хочу вас огорчити. Зроблю цю новину на цьому фоні. Напевно, мені робаксів жодних не дадуть. Тому хочу вам сказати, єдиний спосіб це зробити собі скін у Roblox, ці робакси. Взяти це, а можна брати безплатний скін, а можна, щоб тобі донатили у пліз донаті, чи може робити щось таке прирюски, чи я забула, як це називається в Roblox. Я не знаю, як мене сюди занесло. Ну і тоді получать робакси. Або ще артики малювати, типа, і продавати їх потім у Roblox. Ну, це як для мене обичні способи. Ну, або в якихось ігрок писати, щоб донатили. Ну, на цьому моє відео закінчується. Всім пока.